Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І виїхали ми з Серіком вдвох покопати по скіфам. Приїхали ось, я не знаю, видно, не видно, поле і по всьому полю зольники, горби такі. Дуже багато кераміки валяється, ну є дуже-дуже одна велика печалька, що воно не прибране. Ну як воно прибране, ну стерня стоїть після сої. І по скіфам дуже-дуже важко вихажувати, тому що ну, накінечники, хто копає, і так знають, що їх не глибоко бачить, а тут іще й стерня, ну все одно. Ходимо вже, мабуть, та я не знаю, годинки дві, друзі. То в мене була це тільки перша знахідка. Он щось, не знаю, он щось сірі криє, бачите, не бачите. То ну, дуже-дуже слабо видно, покопано, люди ходили, ну будемо ждати, поки його перевернуть. Була перша знахідка, зараз будемо з вами дивитися і, мабуть, іти вже до машини, переїжджати на нове поле. Ну, чому включився? Тому що знахідка, мабуть, навіть не по скіфам, ну, крутезна, просто крутезна. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося знахідку. Друзі, а по знахідки, дивіться, провів, дзвонив як прям як накінечник, тільки я прям побачив його. Бачите? Гляньте. Хрест який. Який гарний хрестик. І хрестик, діло в тому, що я навіть не знаю, який період. Чи він старий, чи він не старий. Ну, навіть з вушком ось гляньте. Ось такий хрест попався. Так що круто, ось такий лайкосик. І погнали, погнали копати або переїжджати на інше місто. Якось так. Друзі, гляньте, іду до Серіка. Він вимучив перший сигнал. Перший, ну як, сигнал не перший, перший нак свій. Ходимо вже годинки 3-4. І де? Де? Ось. Перший нак викопав. Прийшов я чуть не з другої сторони поля, тому що не бачили вже давно наків. <laughs> Ну, сьогодні, по крайней мірі. Гляньте. І в чому вся движуха, що вони б'ють високо. Чому? Ну, до 20 на еквіноксі 800 б'ють. Значить що? Значить, їх просто всі тут повибирали вже і ми ходимо, чому і немає, в принципі, сигналів, тому що ну, у мене хрестик попався, і то верхова знахідка, і все ось перший нак, все. Годинки 3-4 ходимо, да, і нема ніде нічого. Ну як так-то? Ну нічого, будемо ще вихажувати. Походимо трошки, потім переїдемо ще.
Друзі, я виходив свій нак. Вон гляньте, невелика ямка. І вон він лежить. Я його вже побачив. Навіть не включався в онлайні, тому що гляньте, який сигнал. Пригає. Як в Сіріка там 18-20 на 800 дзвонив, то у мене повинен десь 40-50, то це і не розраховував, що це буде. Ну як, були то надіжди, що буде щось. Ну, ось попався такий нак. Гляньте, який крутезний, просто крутезний. Ну, бачимо, що годами вже та добривами його пороз'їдало трошки, ще й ось надламаний, ну все одно, це перше вістря. Забираємо і вихажуємо, вихажуємо. Сьогодні ми ще запланували ще два місця, то я думаю, ще щось знайдемо. Зараз поїдемо ще Танюху заберемо і думаю, втрьох знайдемо більше. Друзі, ось переїхали ми на інше поле. Правда, ми приїхали вдвох з Танюхою на цей раз. <laughs> Приїхали додому, пообідали і Сіріка визвали на роботу. А Танюха якраз виспалась і поїхала за мною тепер. Приїхали ще на одне поле скіфське. Ну, як скіфське, до цього ми не знали, що це скіфське. У нас просто було там, скажімо так, намічено розвідати несколько, ну, типа, скількись полів. І ми приїхали на перше, і он глянули, поки під'їжджали, на камрад ходить. Потім вийшли, почали дивитися, а тут куча, куча кераміки скіфської валяється. Просто куча, гляньте, куски які. Ну це якась така, хто знає яка, а то іменно скіфська красна кераміка валяється. Дуже багато, це таку першу попавшу, що знайшов, вам показав. І у мене був сигнальчик, ну ходив, мабуть, з півгодинки точно. Отакий сигнал був. 16-17. Я придивився, зразу подумав, що це цвях. Ну я його вже взяв і зрозумів, що це проколка ціленька, друзі. Гляньте. Я відразу подумав, що цвях. Ну думаю, цвях же ж не може бути цвітним. А потім ще й побачив, що я он лопатою по ньому трошки саданув, чи по ній. І зрозумів, що це проколочка скіфська. Ось така проколка попалась. Так що, так, ми на вірному шляху. Ходимо, вихажуємо, шукаємо наки, золото, прикраси, все, що попадеться. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Друзі, хожу, хожу і гляньте, який сигнал винюхав. Передів уже велику катушку, тому що сигналів нема зовсім. І ось такий сигнал.
Аж до 60. І піном почав шукати, і гляньте, я побачив кругляшок. І кругляшок малесенький якийсь. Що воно тут таке? Незрозуміло. Ну щось маленьке. Друзі, а ось іще один кругляшок мені попався. Гляньте, лежить. Лежить кругляшок. Це ходячка мені попалась 10 копійок. Друзі, тут так і кручусь. Біля тієї монетки, що я знайшов малесенько, попадаються цвітні сигнали. І ось бачите, 10 копійок 2010 року попались українські наші ходячки. Ось такі 10 копійок попались. Тут кручусь, попадаються якісь обломочки. Ну, пропала скіфська кераміка. Може хуторщина, чи може яка петровська хатка стояла. Ну, я так думаю, що то мені якийсь баратос попався. Ну, біля машини спробую почистити краще та покажу, якщо що буде зрозуміло. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Друзі, я навіть не очікував на таку знахідку. Випав мені ще кругляшок, гляньте. Оце ходимо по скіфському полю. Сигнал був невисокий, але все одно кругляшок, якась радянщина, но вона є. Зараз ми протремо і попробуємо побачити, що це. Фух. Дуже багато, друзі, тут хожу, дуже багато пуль. Таке, як наче якийсь тір був. Дуже прям, ну, все всіяне. Що не сигнал, то або проволока, або пуля. А ну дивимось. 3 копійки, 1979 рік, друзі, гляньте, даже і рік видно. А, ні, 70, 78 наче. Зараз її трошки пошкребемо, її не жалко. Так, 78, друзі. 3 копієчки. Ну, хоч щось єсть. Так що забираємо і виходимо. Танюха вже поїхала. Сірік приїхав, а Танюха поїхала. Забрала машину у нього і поїхала, тому що не знаю, чи вже не хоче ходити, чи я не знаю, тому що дивлюся, машина поїхала, Сірік ходить. То буде за мною їхати. Подивимось, що він там знайшов. Ладно, ходимо, друзі. Друзі, ви тільки подивіться, я виходив, наконец-то виходив. Гляньте, який сигнал був.
8, 9, 10, такий пригаючий. І гляньте, я вже знайшов його. Ага, ось де він. Гляньте. Мені попався нак. Ну, наконец-то. Фух, я думав, вже сьогодні не знайду. Вранці один знайшов і зараз ходимо по скіфським поселухам, а попадається все, кроме наків. Хоча сьогодні хотіли покопати гарно наків. Ну, якось так вийшло. Другий є на сьогодні. Фух, да. Єсть, круто. Забираємо лайкосик. Друзі, перейшли ми ось на сусіднє поле в розвідці. Воно класно зроблено. Думаємо, ну не може ж бути, що там два зольника і все. Десь вони ходили, стріляли. І ось гляньте, ми йдемо. Почала валятися ось така кераміка. Зольників не видно. І ось йду до Серіка, він каже, що у нього є перший нак. А ну показуй.
Стидно було б і стріляти.
Хо-хо-хо. Я, мабуть, перший раз такий бачу, друзі, ви подивіться, який він малесенький. Та-да. Це хто знає на що? На мух?
<laughs> На мух, да.
Ну, все одно. Ходимо, друзі. Я надію, що ми зачепились. Ходимо, видивляємося кераміку, шукаємо наки. І все. Зараз походимо, покрутимося тут. Може, ж таки щось знайдемо, гляньте. Ще кераміка лежить. Єсть. І ось невеликі кусочки, але вони, гляньте, валяються. Красна, скіфська, те, що потрібно. Ладно, не гаємо часу, тому що вона вже, гляньте, темніє. Ходимо, вихажуємо тут. Друзі, гляньте, Сірік знайшов кучу кераміки і зольник.
Походу зольник був.
Та не походу, а мабуть такі є, да? О, і перший нак.
Ну так, дивись, скільки кераміки валяє.
Да, друзі, ви тільки подивіться. Ось такий попався нак. Ну, трошки з'їдений, але, по крайній мірі, ми його знайшли. І гляньте, валяється ось така кераміка. Ось.
Он, диви.
Ось.
Он, дивись скільки.
Куча. Ось вообще красна така, як має бути. Валяється, гляньте, куча її, просто куча. Таке знайшли зольник. І будемо.
Ось бачиш пятно яке здорове.
Да.
І вон білий.
Оце все. Ось Сірік в центру зольника, виходить, стоїть. Бачите, ось біліше, чим далі. Значить, що? Зольник це був що у нас? Костер, да?
Да. Де палили шкури, кості, то все.
Ну, значить, будемо вихажувати. Будуть наки, я думаю, будуть по-любому. Вихажуємо. Друзі, я ще не встиг від Сіріка відійти, він тільки взяв прилад і зараз покаже сигнал.
7, 8, 9.
Гляньте. Зараз в онлайні викопа. 8-9. Ну, майже 100% ще нак. Ну давай. Показуй.
Хе-хе. Ну, або нак, або якийсь обломок. Ой, грудка менше, менше. Ну, а міг би бути нак.
А міг бути на.
<laughs> Да, ну дзвонив чітко як нак. Все, забираємо. Не накидаємо тут. Все, весь шмурдяк забираємо. Чому? Тому що нам ще тут копати і не один рік. Друзі, фух, воно вже темно, гляньте як. І нам, як завжди, на вечір дід Хабар почав давати сигнали із знахідки. Гляньте, який сигнал був. 4-5. І ви подивіться. Це мені також нак попався. Сімочка. Сімочка попалась. Круто. Цілісінький день проходили, сигналів було за день мало як ніколи прямо. І тут на вечір Серікон вже, мабуть, 3 їх лупанув чи скільки. І у мене вискочив, так що ходимо, вихожуємо, пішли скіфи. Ой, як мені подобається по скіфам копати. Старина, круто. Скіфи, черняхи, це взагалі просто краще, що може бути. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Друзі, хожу прямо на зольнику. Ось я, вон далі Серік ходить, гляньте. І у мене, гляньте, який сигнал був. Думав, якась банка або ще щось. А мені монетка випала, гляньте. Ще мідячок попався. Ха-ха, друзі, ще є мідячок. Хто б міг подумати. Копієчка. Вже бачу, гляньте. Зараз подивимося, який рік. Де фокус? Може, не подивимось. 1913 рік. Одна копієчка миколаївська. Ні, ну круто. Вон, бачите, ще й лопату її, мабуть, саданув. Да. Чи це тільки верх? Ага, он саданув хорошо і. Тому що, ну, по-чесному, я навіть і не думав, що тут буде вообще нічого не передвіщало такої монетки. Ходимо низенькі сигнальчики, копаємо, а тут такий 89. Ладно, забираємо і ходимо. Ви тільки подивіться, який сигнал. Зараз будемо пробувати з вами його копати, гляньте. Ну прям чіткий на нак. Зараз викопаємо і побачимо, чи це нак, чи як завжди в прямому ефірі копаєш, то не нак буде.
Щось вже пригає. Може, в грудки тут. Зараз будемо шукати з вами. Ну, дуже хотілося б, щоб був би нак, тому що дуже схожий сигнал на нак. Ну де? Ага. Як я й казав, як і говорив, що копаєш в онлайні, виходить ось так. Попадається якийсь шмурдяк. Ну, дзвонило точно як нак. <laughs> Ладно, ходимо. Друзі, а ось ми і біля машини вже. Гляньте. На вечір вже наків трошки надовбали, набомбили. По сіріка знахідках. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім наків. І вранці один, але він його не взяв. Потім гудзик, радянщина йому попалась 20 копійок пізні. І різні обломочки, і куча шмурдяка вже не будемо показувати. Сьогодні по скіфам так непогано походили. І в кінці знайшли вже зольник, і він не хожений, так що ми ще приїдемо сюди, по-любому виходимо. По моїм знахідкам. Ось попалась мені якась штучка. Штучка, дрючка, хто знає, теж біля зольника. Гляньте, і якесь вушко там, хто знає, може якась хуторщина, може непонятно, не зрозуміло, що це. Якщо хто знає, то пишіть. Потім хрестик вранці гарний такий вообще копнув, і гляньте, він з двох сторін. Міні-енколпіон. <laughs> Так, ходячка одна, радянщина одна, миколаївська копієчка, гляньте, теж одна на зольнику прям попалась. Потім, як трошки почистили, глянули, роздивилися, баратос. Гляньте, видно. Видно узорчики, тільки, о, сфокусувалось, гляньте. Отак, мабуть. Якісь надписи. Ну, це 100% баратинка. Потім мені попались три нака. Вранці одного лупанув, і тут уже ось два. Ось один, ну я, в принципі, всі показував. І ось така сімочка. Проколочка гарна, ціла попалась. Викопав, думаю, що цвях. Вообще отак. А потім побачив лопату і лупанув її трошки. І ще й, ну, зігнув це не я. І ще й вона ж кольорова, то цвях не міг бути. І різні теж ось обломочки кольорові. Ось такий у нас получився сьогодні коп. Так що, друзі, кому понравився такий коп, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І ми будемо далі шукати нові посілухи, нові зольники і нові місця.